People mostly get wrong the drinking part.
Помиляються щодо алкоголю?
Yeah, the drinking part.
Ми всі думаємо, що ви алкоголіки.
Yes.
А це не так?
That is, well, mostly it's reported youth generation.
Не стосується молоді? Вони не напиваються, а просто вдираються в суверенну країну. Що ж, усе гаразд, вам подобається? Вас турбує той московит. Ви українка? А що ви робите в Парижі, пані? Навчаєте англійської. О, французів? Це не дуже добре. Яке ваше улюблене англійське слово? Бадонкадонк? Ого! Знаєш, що таке бадонкадонк? Ні? Це, це коли один з е, українських дронів летить, щоб нейтралізувати московитів. <laughs> Це ж бадонкадонк, так?